Основа якої 8 і 18 см, обертається навколо більшої основи. Знайти площу поверхні тіла обертання, якщо відомо, що в цю трапецію можна вписати коло, у відповідь записати площу поділену на π. Коли трапеція обертається навколо більшої основи, утворюється два конуса та циліндр. Отже, площа повної поверхні тіла обертання складається з площ бічних першого і другого конуса, вони однакові, тоді ми напишемо 2 помножити на площу бічної поверхні конуса і додати площу бічної поверхні циліндра. Що у нас відомо? Відомо, що основи 8 і 18 см. Якщо в трапецію можна вписати коло, тоді суми протилежних сторін рівні, тобто 18 додати 8 дорівнює 2а. І 26 поділити на 2 отримаємо 13. Отже, бічні сторони по 13 см. Це відомі твірні в конусах, але треба ще знайти радіус. Тоді з трикутничка, ось можна з нижнього АБО або з верхнього СО1Д. Вони однакові, це прямокутні трикутники. За теоремою Піфагора можна знайти радіус, але ж невідома ось ця довжина АО. Для цього 18 віднімемо 8 і поділимо на дві частинки. І виходить по 5 сантиметрів. Так і запишемо. З трикутничка АОБ, де кут О дорівнює 90 градусів, АБ дорівнює 13, АО дорівнює 5, за теоремою Піфагора складаємо рівняння. Квадрат невідомого катета, тобто радіус в квадраті, дорівнює квадрат гіпотенузи відняти квадрат відомого катета. Скористаємося формулами скороченого множення. Для цього 13 віднімемо 5 і 13 додаємо 5. 13 відняти 5 буде 8, 13 додати 5 – 18, 8 помножити на 18 – 144, а корінь квадратний 144 – 12. Тобто радіус дорівнює 12. Тепер відомі всі величини, які нам потрібні. Спочатку розглянемо конус. Конус, бічну поверхню конуса обчислюють за формулою πr на L, радіус на твірну. Ось радіус 12, ось твірна 13. Тобто 12 множимо на 13 і множимо на π. Виходить 156 π. Тепер розглянемо циліндр. Площа бічної поверхні циліндра 2πr на h. Радіус відомий, висота відома. Отже, 2 множимо на 8, на 12 і на π. Виходить 192 π.
Площа складається з двох площ конуса і площі циліндра. Тоді 2 множимо на 156 π і додаємо 192 π. Тоді відповідь 504 π. Задача розв'язана.